Вітаю, шановне панство! В цьому відео ми розберемо покроково практичний поетапний запуск, які фішки ми використовували, як ми покроково рухалися, що саме запускали, на що саме робили акцент, щоб зробити так, щоб всі місця були розкуплені ще до флагманського випуску продукту. Отож, для початку я вас веду в курс справи, що це взагалі за продукт, що це за інфобіз і так далі. По продукту це навчання для б'юті-майстринь, які відповідно хочуть масштабуватися, хочуть перейти в салон. Тобто у нас було декілька цільових портретів, це власниці салонів, які вже давно мають свій салон і вони хочуть розширятися. І найголовніше, їм потрібна ця система делегування, операційки, рутини і так далі. Тобто ми розібрали їхні основні болі, зрозуміли, що саме болючіше в них. Отож, давайте перейдемо, що взагалі ми робили. Перед початком роботи ми 100% завжди беремо брифування клієнта, ми пробрифували добре, подивилися, що, як, де, які є точки зростання. Що одразу ми подивилися? Ми повноцінно провели кастдев, подивилися, де сама та біль зашита наших цільової аудиторії. І зрозуміли, що основні болі, які в нас були, це перше, найм співробітників. Це дуже болюча була проблема нашої цільової аудиторії, що вони не знали, як правильно наймати тих самих майстрів, які делегують, бо неправильний найм, навпаки, може сильно вбити і вдарити по бізнесу, бо делегувавши неправильне завдання, ти можеш навіть втратити своїх наявних клієнтів. Це раз. Найм, делегування, операційні процеси, як правильно їх скинути. Четверте, це правильне ведення юніт-економіки, самого б'юті-бізнесу. Ось. Тобто ми всі ці основні наші характеристики винесли. Тобто, якщо це підзагальнити під інші продукти, да, ми спочатку визначаємо нашу цільову аудиторію, робимо повністю весь аналіз, щоб розуміти, куди ми можемо бити, куди ми можемо направляти наш трафік і відповідно формувати наші основні меседжі. Ми визначаємо наші цільові портрети, по яким ми будемо працювати. Да? Далі ми визначаємо, відповідно, що вони говорять, які в них є бажання, болі, страхи і так далі. Це все ми прописуємо, повноцінну картину прописуємо, щоб повністю розуміти, як саме можна повпливати, чому ця біль реально з'явилася, як ми цю біль можемо вирішити, що ми даємо, що не дають інші. Тобто все це ми прописуємо, ми прописали всі ці знайомі фрази, які вони говорили, наша аудиторія, три відповідні підходи, які вони використовували, чому це не спрацювало, чому це спрацювало, як проблема шкодить їхньому відповідно аудиторії, пошуку себе і так далі. Тобто все ми прописуємо, щоб розуміти, куди далі ми можемо тиснути на нашу цільову аудиторію. І потім, відповідно, це все ми в нашу відповідну гіпотезу зашиваємо. Наша основна була задача зараз набрати велику базу аудиторії, тобто великий об'єм нашої аудиторії, підписників, щоб простимулювати їх рухатися далі.
Тобто ми повинні вирішити їхні часткову болі, але не повністю показувати саму проблему. Бо якщо ми повністю розкажемо, як вирішити цю біль, то відповідно відпадає інтерес до нас. Таким чином, було перше прийнято рішення – це відповідно просування лід-магнітів, тобто просування лід-магнітів, які далі будуть пушити по основній болі. Людинка переходить, отримує лід-магніт в нашому телеграм-боті, і телеграм-бот далі продовжує його пушити, фоллоуапити і рухати далі по нашій воронці. Тобто перше, що ми робили, це набирали аудиторію холодну. Тобто ми працювали з холодною аудиторією, набирали через повідомлення, набирали через трафік, найкраще працюють, звичайно ж, повідомлення, і рухаємося далі. Наша була задача активувати її, щоб вони вже зрозуміли основну біль, ми почали трошечки її розкривати, показувати і демонструвати. Другий якраз період, що ми зробили, це ми почали це її активувати. Тобто це вже трошки інакше у нас зайшли лід-магніти, тобто не просто як правильно масштабувати там бізнес і так далі, а ми вже більше глубже почали занурюватись про проблеми, чому взагалі виникають там проблеми у делегуванні, в наймі, чи ти ведеш юніт-економіку, чи правильно ти її ведеш, чи правильно ти розумієш, як там вести свої фінанси, чому ти не можеш розвити свій склад, як правильно зделегувати, щоб не втратити якість, як давно ти відпочивала взагалі, <laughs> їздила на відпочинок, бо ти працюєш, працюєш, таке враження, ніби салон працює на тебе, а не навпаки. Тобто оці всі основні болі, меседжі і тригери ми якраз зібрали воєдино і запустили другий етап, це відповідно наші лід-магніти на думаючу цільову аудиторію, яка вже з нами працює. І відповідно ми знову ж таки перелили його в телеграм-канал. Маркетологи дуже класно все це пропрацювали, дуже класно це зробили. Одразу хочу сказати, вони молодці, молодці. Що ми зробили? Що ми зробили? Тобто людинка, наприклад, пише кодове слово масштаб, тобто масштабування, да? Вона хоче дізнатися, як змасштабувати вже наявний бізнес, бо у нас є сильна експертка. Її перекидає далі на підписку. Підписку перекидає в Telegram, потім через 22 години з ним взаємодіють, потім через 36 годин взаємодіють і далі ведуть, по суті, на ефір, на вебчик. Далі ми вели вже на вебчик. Тобто наша основна була задача зібрати людей на вебінар. І це вже третій період, який ми робили, ми почали заливати на вебінар. Тобто ми взаємодіяли вже з тими людьми, які нам вже провзаємодіяли, дізналися, хто ми, що ми, як ми можемо закрити їхні болі через якраз ці кастомні уроки, які в нас були. Тобто всі ці кастомні уроки, які ми позаписували, це масштабування, делегування, найм і так далі. Тобто все це ми якраз прописали. Все це ми прописали і почали відповідно активувати. Активувати через наші кодові слова, в якому відповідно розкривалася наша експертність. Розкривалася наша експертність і показувалося, як ми можемо саме вирішити її проблему. Тобто саме це ключове. Не просто урок заради уроку, а в цьому уроці якраз була міні-трансформація, в якій ми показували, Ось до, ось після. Тобто, якщо ти не будеш делегувати, то через пару років, місяців ти, по-перше, вигориш, по-друге, ти втратиш саму якість, бо ти не зможеш нормально потім ще масштабуватися, бо у тебе немає людей, ти обмежена в ресурсах. І таким чином ми почали давити на ці всі відповідно тригери і пропонувати рішення. Тобто ми показували реальний case study нашої відповідно спікерші, показували, як вона реально сама починала з нуля, як вона це все вибудовувала, як вона вибудовувала перші процеси, її помилки. Тобто цю реальну історію ми теж продавали і показували, як це все відбувається. І відповідно, залив на веб, як він йшов? Ми заливали його по-різному. Тобто ми заливали як із холодної аудиторії, так і з теплої. Тобто ми брали теж теплу аудиторію, це база підписників, ті, хто взаємодіяв з нами 30 днів або відправляв повідомлення, всіх цих людей ми взяли якраз і вели на вебчик. Далі ми взяли нашу широку аудиторію, холодну аудиторію і почали з нею взаємодіяти. Спочатку ми взяли широку аудиторію без інтересів, потім вже почали звужуватися по самих інтересів. Тобто ми почали з різної аудиторії, тобто це і б'юті, тобто прямі інтереси, і широка, і бренди, і правильне харчування, і ювелірка, і йога, і медитація, і англійська. Тобто тут дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. І як результат, на перших днях у нас якраз була класна ціна за підписника, тобто це 90 центів. 90 центів за переход на вебчик, щоб людинка залишилась на вебчик, але потім вона почала вже зростати. Вона вже потім почала зростати і вийшла в районі, якщо не помиляюсь, $1.60. $1.60 – це ціна людинки, яка зайде на вебчик. Сам вебінар проводився в телеграм-каналі, тобто ми набили 1600-1200 десь підписників на телеграм-канал, потім яких далі пушили через нашу вороночку. Як ми тут робили, щоб не задіювати багато ресурсів нашого експертки, да? Що ми тут робили, щоб не постійно не нагружати там ТЗшками, якимось там креативом, щоб вона знімала і так далі. Було прийнято рішення працювати з аїшними креативами. Тобто ми взяли, зайшли в Eleven Labs, згенерували її голос. Голос класно відобразився, да, там, звичайно, були не супер ідеально, він там прямо віддає, але для холодної аудиторії це навіть не помітно. Головне, які сенси ми передамо. Найголовніше, які ми сенси передамо. І якраз ми почали працювати з цими сенсами. Ми збудували нашу якраз екосистемі Notion, збудували наші хуки, подивилися, які найкраще працюють, тобто ми запустили їх. Тобто ми прописали наші хуки, подивилися, які вони краще, гірше працюють, і почали з ними працювати. По креативам, якщо так цікаво, то можна перейти не супер круті, не супер там, не знаю, ідеальні, але вони працюють. Показую приклад.
До авторських уроків. Я покажу, як із нуля.
Ну, тобто, така от склеєчка, звичайна склеєчка, показуємо відповідно наші кадри, кадри Ольги, показуємо і відповідно накладаємо ще аїшну озвучку. Тобто максимально просто, не сильно тут важкого немає у монтажу, але найголовніше, що тут важливо, це сенси. Також ми ще додали наші статичні креативи, обов'язково теж почали з них, тобто в її стилістиці, з нашими меседжами, щоб просто затригерити аудиторію. І вони теж себе дуже і дуже гарно себе показали. Таким чином, що ми зробили? Наша була основна задача – це прогріти до самої експертки, відсікти непотрібних людей, зламати бар'єр першої оплати, отримати безкоштовний відповідно прилив аудиторії, прогріти до основної пропозиції нашого флагмана і відповідно отримати гарячих лідів у нашій воронці. І я знаю, да, у 90% кейсів вся маржа йде в мінус. От завжди вона йде в мінус. Але у нас тут вийшла дуже і дуже класна ситуація, що ми вийшли тут в плюс. Да, ми тут вийшли в плюс. Тобто ми розраховували на ромі мінус 13%, але вийшло 42%. Да. Вийшло 42%, що є дуже класно. Да, операційні витрати не всі перекрило, але це теж дуже добре. Але <laughs> вийшло і не в мінус, і не в нуль, а вийшло в плюсик. Це добре, мені добре, клієнту добре, всі доволі. І я довольний. Тому, ну, це дуже класно вийшло в тому плані, що якраз ця система, то, що ми відслідковуємо, які хуки краще спрацюють, відповідно, завдяки неї ми розуміли, які меседжі класно працюють, і ми просто їх брали і запаковували в статику, в відео, в моушен, тобто в різноманітні креоси, які у нас є. І якраз оця от система нам дала, відповідно, класний профіт, класний результат. Ось покажу вам зараз сайтик, який у нас був, по суті, отакий от сайтик. Дуже класно теж пропрацьований з сенсами, класні тригери, класні social пруфи. Ми взяли на цей сайтик і, по суті, її вели. Людинка переходить, попадає в Telegram, і далі ми його ведемо. По креативам на вебчик ми теж, по суті, робили аїшні креативи. Ми робили також креативи з участю вже Ольги і робили моушен. Давайте покажу вам прикольні креативи. Ось, наприклад, такий креатив більш агресивний. <laughs>
Бути власницею салону – це коли сама записуєш клієнтів, робиш закупки.
Це теж аїшний креатив ми взяли в роботу, аїшна озвучка, аїшні ці все. Далі ми це вже брали з участю Ольги.
90% власниць.
Тобто ось такий ми взяли креатив Ольги, просто простий, звичайний, але працюючий. Тобто всі ці креативи нам дали класний буст, класний результат. Рухалися далі. Заливали на діагностику. Тобто ми зробили просто в SmartSender, зробили такий от, по суті, віджит, в якому були... Да, зробили такий віджит, звичайний, в якому ми вели на діагностику, просто ясно розписали, що буде в програмі, долучайся і отримай, по суті, діагностику. На діагностику ми заливали тих, хто підписався, раз, ті, хто відправив повідомлення, два, ті, хто був на сайті протягом там 14 днів, і ті, хто купляв, відповідно, лекцію. Всіх їх ми переганяли на діагностику. Ми переганяли їх і також заливали в холодну.
Скажу вам так, що з холодної, навіть з холодної, класно залишали заявку. Тобто у нас ціна ліда з холодної була в районі 4-5 баксів на діагностику, що є дуже-дуже класно. Дуже-дуже класно, тому ми якраз це все юзали. Також ми ще використовували холодний трафік, я як казав, це ми взяли топ наших креативів, які відпрацювали, топ наших інтересів, які відпрацювали, lookalike 0,10% та наші топ-меседжі, які ми якраз я показував, використали. Що я теж можу тут підкреслити, що ось, наприклад, багато хто каже, ми наливаємо на широку і все окей. Я з вами погоджуюсь, але ви можете теж потестувати по інтересам, подивитися, як воно спрацює, краще, гірше. З досвіду можу сказати по цьому проекту, наприклад, по цьому навіть проекту взяти, да, класно спрацювали інтереси. Тобто прямі інтереси спрацювали класно і деякі суміжних інтересів. Звичайно ж, я палити вам не буду, що це за інтереси були, але вони спрацювали. Далі що ми зробили? Ми взяли людей, які відповідно купляв нашу лекцію, і ми зробили з них lookalike аудиторію 0,10%. Здавалось би, це дуже широка 0,10%, але вона теж класно спрацювала. Це аля ніби широка аудиторія, але вже тих людей, які вже купили. Тобто є суміжні там якісь характеристики, якраз мечаться, і відповідно завдяки ним вони краще спрацювали. І відповідно далі. Далі, після діагностики ми граємо далі нашу аудиторію, тих, хто, наприклад, не залишив заявку на діагностику і рух і взагалі не звернув уваги, тоді ми рухаємось далі. Правильно. Це countdown. Це означає, що ми починаємо кожного дня сповіщати, що залишилося стільки днів до відкриття, тобто до закриття, відповідно, нашого флагманського продукту. Встигне забронювати місце. Але ще до каунтдауна і діагностики ми вже повністю майже всі місця на 80-90% закрили. Отож, ми запустили countdown, щоб кожні дні це у нас і статика, і відео були, тобто 5 днів, 4, 3, 2, 1, і залишилось 24 години, тобто залишилось менше 24 години. Залишай заявочку, поки ти встигнеш. І так само ми почали догрівати нашими якраз міні-серіалами, постами, якраз які чітко б'ють по болі наших власних салонів, які хочуть делегувати свої процеси. А така вороночка, я вам одразу можу сказати, підійде, можна і адаптувати і під вашу нішу, під нішу експертів, да, якщо ви там, не знаю, психолог або, не знаю, там продаєте навчання SMM по фігмі, да, там, тобто все це, по суті, структуру можна накидати, тобто тут нічим не відрізняється, це як скелет є, а далі сенси, меседжі, формати креативів, це вже залежить від вас. І як ви це зробите, і як ви пробудуєте, щоб потім не отримати, відповідно, мінусових результатів. Тому якраз, якщо вам це цікаво, ми можемо якраз провести вам безкоштовну стратсесію, в якій я розповім, як саме ви можете досягти результату у вашій ніші з нашого досвіду. Якщо цікаво, ви можете залишити заявочку у нас під відео нижче. Отож, якщо вам було цікаво це відео цього розбору, залишайте коменти, залишайте вподобайки і побачимось.